Є підводні камені, про які відомо буде лише пізніше.
Хотіла дізнатися про реєстр волонтерів.
Прописувати це в статуті і таким чином себе юридично обезпечувати.
Починаємо?
Ви слухаєте «Недиванний подкаст».
Вітаємо всіх! Ми стартуємо з новим форматом, таким дещо для нас пробним. З вами Настя Ращенко, і сьогодні з нами ще і Альона Костенко, тому що ми будемо говорити на дуже серйозну тему, а серйозні теми без неї не обходяться. Сьогодні ми будемо говорити про не зовсім юридичні, а такі більш формальні аспекти волонтерства. Раніше на сторінці активної громади Богуслава у Фейсбуці ви могли бачити різні дописи про те, що таке волонтерство, чим воно відрізняється від громадської діяльності, і навіть трішки ми зачіпали тему реєстру волонтерів. От сьогодні ми будемо говорити про це детальніше, що взагалі означає зареєструватися волонтером, де це потрібно робити і які є плюси і мінуси в цього. Привіт!
Вітаю!
Почнемо говорити про волонтерство. Насправді, найперше, напевно, я б хотіла дізнатися про реєстр волонтерів.
Почнемо.
Це якась нова річ, такого раніше ж не було, правда?
Ні, це зовсім не нова річ. Реєстр волонтерів в Україні діє з дві тисячі чотирнадцятого року.
Відколи волонтерство стало таким актуальним?
Відколи волонтерство стало актуальним, відколи в Україні розпочалось АТО, з того часу діє реєстр волонтерів на державному рівні, юридично це все закріплено, тому що волонтери під час війни, як ніколи, дуже актуальні і дуже потрібні, і дуже часто волонтерам доводиться робити збори коштів на особисті рахунки. Для того, щоб потім не виникало проблем, бажано зареєструватись у реєстрі волонтерів. Але, знову ж таки, реєструватись чи не реєструватись, тут потрібно зважувати всі за і проти і особисто приймати рішення.
І приймати рішення.
Перш за все, маю зазначити, що реєстрація в реєстрі волонтерів – це абсолютно добровільно. Ви можете бути волонтером і не реєструватися в цьому реєстрі. Можете реєструватись, це особисте бажання кожного.
Що змінюється для волонтера після реєстрації?
Загалом, почнемо з того, що робить волонтер, чому йому це потрібно.
Угу.
Волонтер, в першу чергу, зараз йде мова про те, що потрібно збирати кошти, збирати донати. Чи це для Зе Се У, чи це там для В П О, чи ну, для будь-яких цілей, коли е, ви збираєте кошти на особисті рахунки, е, виникає податкове зобов'язання, тому що будь-які кошти, які заходять на особисту карту, вони мають оподатковуватись, це доходи. Оподаткування складає вісімнадцять відсотків податок на доходи фізичних осіб і півтора відсотки військовий збір. Тобто з тих коштів, які зайдуть на карточку, на рахунок, потрібно сплатити податки. Загалом це дев'ятнадцять з половиною відсотків. Для того, щоб не оподатковувати кошти, які є волонтерськими, це донати, це кошти населення, це допомога. Для того, щоб з цих коштів не платити податок, волонтерів позбавили від цієї сплати, тобто це пільга податкова саме на волонтерські кошти. Але для цього потрібно зареєструватись у реєстрі волонтерів. Ну, загалом немає обов'язку реєструватись в цьому реєстрі. Це добровільне бажання. Якщо ви можете підтвердити використання коштів, що це були донати і що вони були спрямовані саме на допомогу, то можна і без реєстрації обійтись. Та насправді, якщо й зареєстрований, то потрібно зберігати всі підтвердження, всі чеки, всі оплати, все потрібно зберігати. На мій особистий погляд, реєстр – це добре, але
Але не зовсім. Насправді, просто я чула теж дуже багато таких полярних думок стосовно цього, типу, що таким чином хочуть просто це упорядкувати і більш формалізувати, і спростити, насправді, діяльність волонтерську, але там багато людей говорять, що навпаки, це, типу, по-перше, це робота з особистими даними, по-друге, що не зрозуміло, як з цими грошима, ну як, хто і як розумітиме, розмежовуватиме, чи це, там, не знаю, мама скинула сто гривень на молоко, чи це скинули донат на якісь збори.
реєстр – це, да, в ідеалі. Тому потрібно для волонтерства використовувати окрему карту. Зараз практично в кожного банку є інтернет-банкінг, і він дуже зручний.
Угу.
І для волонтерства потрібно використовувати окрему карту, окремий рахунок, на який не буде мама скидати на молоко, там, чи чоловік на хліб, чи ще щось. Тобто сюди мають заходити лише донати. І витрачатись ці кошти мають теж лише на діяльність волонтерську. Але тут є підводні камені, про які відомо буде лише пізніше, тому що зараз е, ми можемо зареєструватись в цьому реєстрі, але чи не спрацює потім реєстр проти нас? Так, на жаль, дуже часто відбувалося раніше в нашій країні, і чи не відбуватиметься так потім?
Угу.
Адже м, часто такого, такого роду штуки використовувались проти волонтерів, проти громадських діячів, проти громадських організацій. Тобто, щоб не використали потім тебе в реєстрі проти тебе ж самої.
Угу.
Бо поки ти не зареєстрована, так ніхто не бачить і не моніторить твої рахунки. А коли ти зареєстрована в цьому реєстрі, то вже в податкової є причини для того, щоб запитати в банку дані по твоєму рахунку.
Будуть перевірки. Угу.
Чи не буде це потім проти тебе? Тому що звинуватити тебе, що ти кошти витратила неправильно, дуже легко. А тобі потім потрібно буде доводити, що ти все робила чесно і все робила правильно.
Тим паче, коли йдеться про, про, про збереження всіх там і чеків, і, і накладних, і так далі.
Так, так, обов'язково варто зберігати чеки. Але ж ми всі знаємо, що дуже багато різних речей е, є таких, які складно підтвердити чеками. Ну, наприклад, там, да, коли це нагальні якісь платежі, коли там, ну не знаю, там елементарно в'яжуться шкарпетки для військових на передову, бо їм холодно, потрібні шкарпетки.
Особливо зараз, коли все дуже нагально купується, давайте.
Нитки пішов, купив у магазині, а по факту ти потім шкарпетки передаєш. Як ти будеш кому доводити, що це було і для чого це було?
Угу.
Це дуже складно доводити.
І да, чеки потрібно зберігати. Зберігати не лише чеки, зберігати будь-які переписки, робити скріншоти. Тому що якщо в тебе немає підтвердження чека, ну, будеш доводити в суді свою правоту там скріншотами, будь-якими підтвердженнями.
Угу.
І ну, це важливо, тому що е, зараз всім не до цього, бо ну, коли війна на порозі, то неважливо, що потім скаже податкова, але ж потім настане, потім рано чи пізно буде, і рано чи пізно потрібно буде пояснювати. Є, ну, дійсно є не всі добросовісні, є люди, які дійсно зловживають.
Ну, от, власне, ті, хто виступають за а, реєстр волонтерів, вони говорять про те, що таким чином а, все буде фіксовано і не буде ніяких зловживань, тобто не буде там шахраїв, тому що реально зустрічається дуже багато випадків а, шахрайства. Це вже інша історія, як під час війни можна а, обдурювати людей на гроші, тим паче збираючи на якісь там умовно важливі потреби.
Але е, я, ну, на мій такий суб'єктивний погляд, е, волонтери можуть об'єднуватись і створювати організації. Вони можуть створювати громадські організації, благодійні організації, ну, неприбуткові організації.
Благодійні фонди. Угу.
Їх зараз теж можна реєструвати, можна отримати статус неприбутковості. І таким чином це і для себе перестраховка, бо не обов'язково мені бути в реєстрі волонтерів, щоб займатися волонтерством.
Угу.
При цьому це може бути в межах громадської організації чи благодійного фонду. Єдине, що правильно прописувати в статуті, але коли реєструється організація, так це буде одна з основних цілей волонтерства. І прописувати це в статуті, і таким чином себе юридично обезпечувати. І знову ж у вас буде офіційно відкритий рахунок громадської організації чи благодійної організації.
Який можна потім буде поширювати і збирати.
В цій організації на підставі договору ти можеш бути волонтером, тобто це теж можна юридично оформити, і ніхто нічого не може тоді тебе звинуватити, що щось нечесно, бо все проходило через організацію.
Угу.
Все чесно, є підтвердження. Це юридична особа, і ну, це трошки юридична особа і фізична особа все-таки відчутна різниця.
Угу.
Але тоді ти не зобов'язана себе е, підставляти, так сказати. Не зовсім правильно, да, в лапках це слово, тому що е, мета в реєстру волонтерів, вона дуже хороша і дуже правильна.
В лапках це слово називаємо. Угу. Але яке буде виконання, ми будемо дізнаватися вже постфактум.
Але ми лише постфактум дізнаємося. І зараз підставлятись, реєструючись, а чи не зіграється потім проти мене? Ми уявлення не маємо, що буде після перемоги, чи що буде там за півроку, за рік, чи будемо ми комусь заважати, чи ні, і, і тому подібне. І не хочеться, щоб потім був тиск.
Угу. А якщо говорити про от, е, таку формалізацію, назвемо це, волонтерства, чи то через реєстр волонтерів як окремої просто особи, чи то через от, створення благодійних фондів, громадських організацій і так далі, е, є якісь критерії? Тобто, чи це має бути якась там е, тривалість волонтерської діяльності, чи це має бути там якась е, від певної суми якихось зборів? Ну, якщо там, наприклад, людина там періодично е, збирає якісь невеличкі суми на якісь невеличкі потреби.
Ні, таких критеріїв немає.
Якщо це реєструється громадська організація чи благодійна організація, насправді це дуже схожі речі, дуже схожі. Вони відрізняються лише своєю метою, бо благодійна організація, її основна мета саме благодійність, а в громадської організації основна мета – це вирішення спільних проблем, спільних інтересів, тобто це об'єднання громадян.
Угу.
Да? Ну, власне, тут вся різниця. Але в статуті будь-якої з цих організацій може бути прописано, в тому числі і волонтерство. Може бути прописано там здійснення діяльності з метою збереження цілісності держави, волонтерської діяльності.
Тобто немає значення, якого спрямування ця громадська організація? Тобто, якщо вона займається якимись культурними речами, вона все одно неї може бути в статуті прописано волонтерство.
Ні, немає значення. В статуті може бути прописано не один напрямок. І якщо в статуті буде прописано, що це організація, яка здійснює діяльність, в тому числі для збереження цілісності і незалежності нашої держави, то, в принципі, все те, що ми зараз робимо під час війни, воно спрямоване на збереження цілісності і незалежності держави.
Угу. Угу. Це правда.
Тому просто прописати це в статуті.
Угу.
І все. І тоді може в громадській організації виникати волонтерська ініціатива. Наприклад, у нас громадська організація «Буслав Січ», і ми маємо волонтерську ініціативу «Тиха гавань», яка запрацювала після двадцять четвертого лютого.
Угу.
Це ініціатива організації. Вона тимчасова, вона ситуативна, вона виникла як реакція на потребу, реакція на проблему. Тому вона з'явилась. І вже далі рухається в різних напрямках. Але це, по суті, волонтерська ініціатива. І так може бути в будь-якої організації.
А якщо вже організація є, тобто можна внести зміни в цей статут, ну, в статут, і навіть під час війни можна зараз, так?
Звісно, можна. В будь... Так, в будь-якої організації можна внести зміни в статут, можна зареєструвати нову організацію за потреби. Ну, це все можна зробити, і зараз під час війни реєструють і громадські організації, і благодійні організації, і мені навіть дещо здається, що зараз це в більш зручному і пришвидшеному форматі, ніж це було до війни, бо зараз в цьому також є нагальна потреба.
Угу. А як це? Давай трішечки ще поговоримо про те, як це, як це робиться, тобто як відбувається ця реєстрація, що для цього потрібно, бо воно так, знаєш, страшно звучить – зареєструвати громадську організацію.
Ні, тут нічого страшного немає. Це реєстрація юридичної особи. Потрібно підготувати статут, можна взяти модельний статут, можна знайти дуже багато шаблонів, зразків, можна скористатись допомогою юриста. Ну, тут насправді нічого складного, можна написати в Google, як зареєструвати громадську організацію, і буде дуже багато підказок і покрокових інструкцій, як це зробити.
Квест.
Нічого складного немає. Потрібно мати засновника. Бажано, щоб це був не один засновник. Зараз від двадцять четвертого лютого дозволено реєструвати громадські організації, коли один засновник, але до цього було не менше двох.
Угу. Угу.
Бо це все-таки об'єднання, тобто має бути кілька людей, не може бути одна людина. Зараз дозволено. Має бути засновник, і знову ж кажу, більш, чим більше, тим краще.
Має бути статут прописаний, в якому всі от попередні пункти, про що ми говорили, має бути зазначено. Ну, звісно ж, потрібно визначитись з основним напрямком організації, для чого вона створюється, чи це зараз на період війни, чи це взагалі ця організація буде функціонувати надалі, якщо буде, то чим ми будемо займатися далі, ну і тому подібне.
Угу.
Тобто потрібно це все прописати. Знову ж прописати потрібно, як органи організації, як будуть діяти, да? Має бути голова організації, збори мають бути, правління організації. Ну, це стандартні штуки, і це все можна почитати, це в вільному доступі, ця інформація постійно є і покрокові інструкції є. Ну і вже потім, коли у вас є статут, потрібно копія паспорта, ідентифікаційного коду того, хто буде реєструвати організацію, інформація про керівні органи, це про обрання голови, потрібно буде протокол про те, що обрано голову, тобто збори організації прийняли рішення, брали голову.
Угу.
І, власне, з цим пакетом документів, а, ну і також заява на реєстрацію в державного реєстратора, цю заяву теж можна знайти в інтернеті. І з цим пакетом документів до державного реєстратора, і там зареєструвати, чи в ЦНАП, де є державний реєстратор.
Угу.
І там ці документи подаються на реєстрацію. Якщо у вас щось не так, щось не відповідає вимогам, вам про це обов'язково скажуть і дадуть можливість внести зміни, і ці зміни вносите, і все, реєструєтесь. Уже після реєстрації, коли вже громадська організація чи благодійна організація буде зареєстрована, потрібно ще отримати статус неприбутковості.
Угу. Тобто це вже після реєстрації.
Тільки після цього ви будете уже повністю неприбуткова громадська організація. Чому це важливо? Тому що, знову ж таки, щоб не було податку з коштів, які спрямовані на певну ціль, на певну мету, для того, щоб з них не було податку. Це теж дуже просто, можна через електронний кабінет платника податків, можна просто, прийшовши в податкову, написати заяву, там розгляд близько тижня, зараз кажуть, що швидше, але це відбувається за місцем зазвичай, то якщо ви реєструєте організацію в Богуславі, то це в Богуславську податкову.
Угу. Угу.
І, ну, залежить від того, яке навантаження цієї податкової. Бо, наприклад, в Києві, там у Шевченківському районі навантаження буде більше, і там може довше розглядати. Тому заяву про отримання статусу неприбутковості, знову ж таки, там копії документів потрібно надати, і все, чекаєте рішення про неприбутковість. Після цього організація починає функціонувати. Вже ви можете збирати якісь донати, збирати кошти. Дуже важливо, що, знову ж таки, кошти мають бути використані саме на ту ціль, на яку вони збираються.
Тобто з цільовим таким призначенням.
Так, так, ну це суттєво.
Угу. І так само мають бути ці всі підтвердження, залишати ці всі чеки.
Так, так, також мають бути обов'язково підтвердження.
Це.
До того ж, такий е, маленький лайфхак, порада, е, чеки, фіскальні чеки, які вам видають в магазинах, на заправках, будь-де. Робіть одразу або фотографію, або ксерокопію.
Вони затираються трохи.
Краще ксерокопія, тому що чек, так, він, на жаль, такий папір і чорнила, що він зникає, він не стирається, просто текст на ньому зникає, з часом він зникає. В деяких швидше, в деяких пізніше, але краще зберегти, щоб була копія.
Угу.
Обов'язково, бо це, це єдине, чим ви себе можете потім обезпечити.
Угу.
І знову, чи це буде громадська організація, чи ви як фізична особа, волонтер, все одно треба зберегти ці всі підтвердження.
Ще е, останнє питання про фізичну особу волонтера, саме про реєстрацію, якщо все-таки там людина зважила всі за проти, прийняла для себе рішення зареєструватися в реєстрі волонтерів. Як це робиться? Це через податкову чи?
Теж дуже просто через податкову. Обіцяли, що буде можливість зробити це через Дію. Чесно кажучи, не перевірила, але, можливо, ця можливість вже є. Це через Дію можна перевірити через веб-версію.
Угу.
Взагалі всі такі штуки, все перевіряйте через веб-версію. Це не Дія, яка в телефоні. В телефоні, так, через сайт, через веб-версію.
Ага, тобто це через сайт, а не через застосунок. Угу.
Для цього вам потрібно або Дія підпис з телефону, або ж зробити електронний цифровий підпис, для того, щоб туди зайти і все перевірити.
Угу.
Подати заяву можна у податковій за вашим місцем реєстрації. Йдете в податкову і кажете, що я хочу зареєструватись в реєстрі волонтерів. Якщо ваші податкові не знають, що це таке, можете знайти посилання законодавче і пояснити в податковій. Часто в маленьких містечках не знають, що це, тому що з цим не зіштовхуються просто.
Угу.
І, ну, працівники можуть просто не знати. Тому роз'яснюйте спокійно, адекватно все роз'яснюєте, показуєте, показуєте, яка потрібна форма заяви, вам цю форму заяви дадуть, ви її заповнюєте, лишаєте копію паспорту коду, потрібна також банківська довідка про відкриття рахунку, саме того, на який будуть здійснюватись збори.
Угу.
Знову ж таки, під волонтерство реєструємо окрему карточку. За кожною карточкою закріплений банківський рахунок. Тому е, довідка про відкриття цього рахунку і цей пакет документів в податкову реєстрація має бути протягом доби. І після цього ви там отримаєте знову ж таки якийсь витяг чи довідку про те, що ви вже є в реєстрі волонтерів, і після цього збираєте собі вільно донати.
З нього не можна вийти потім, тобто ти вже якщо реєструєшся?
З нього можна вийти, з нього можна вийти за заявою самого волонтера або ж за рішенням податкової. Е, Причому це може бути у випадках, ну, за заявою волонтера зрозуміло, що сам уже перехотів бути волонтером, а з боку податкової це може бути заява через притягнення до адміністративної відповідальності, через притягнення до кримінальної відповідальності за шахрайство з коштами.
Угу.
Тобто, знову ж таки, це через якісь порушення. Але звідки виникне інформація про порушення? Тому, ну, так, то вже інша історія.
То вже інша історія.
От, вийти з реєстру можна. І зареєструватись теж дуже просто.
Ми сьогодні розповіли, точніше, ти сьогодні розповіла, як це все можна зробити, в різними шляхами, як можна формалізувати свою діяльність, якщо є така потреба і є таке бажання. Дякуємо тобі дуже за такі пояснення.
Будь ласка.
З нами була сьогодні фінансова директорка громадської організації «Буслав Січ» Олена Костенко і я, Настя Ращенко, і почуємося з вами в наступному випуску нашого подкасту. Гарного вам часу доби! Разом до перемоги!
Недиванний подкаст.